В роботі у нас електропідсилювач від автомобіля Hyundai Accent 2007 року. Поширена проблема даного агрегату – це вихід із строю датчика, який знаходиться внутрі самого усилителя руля. Це як проявляється? Автомобіль в русі, вирубається електропідсилювач, водій глушить, заводить автомобіль і знову все працює. І так все частіше і частіше відбувається. В конструкції даного датчику йдуть дві графітові доріжки. З часом по пробігу автомобіля ці доріжки вони стираються, тим самим датчик починає показувати недостовірні дані. І це покриття воно ніяк не відновлюється.
Вибач, наскільки я знаю, була відзивна кампанія, так, у цих автомобілів?
Так, була відзивна компанія. Hyundai міняв ці колонки по гарантії. І на даний момент відзивна кампанія вже закінчилась. Ті, хто не встиг, то приходиться шукати ці датчики і робити заміну його самостійно. Щоб його замінити, треба повністю розібрати пластик, зняти руль, розібрати пластик, зняти підрульовий шлейф, відсоєдинити рульовий кардан в ногах у водія і зняти повністю саму рульову колонку. Потім вона розбирається вже в цеху на столі, щоб добратися до самого датчика. Досить кропотлива робота і потребує багато часу. Калібровки проходять на етапі зборки, тому коли вже колонка зібрана повністю, її достатньо просто встановити на автомобіль. Колонку можна привезти знятою вже на іншому СТО, і ми можемо її відремонтувати і запустити на столі для перевірки.
Тобто, друзі, якщо у вас така проблема чи у вашого клієнта, ми з радістю виконуємо для вас цю роботу. Один день, гарантія 12 місяців. Чекаємо вас в гості. Місто Одеса, компанія «Автодоктор».